До Львова дісталася стихія. Синоптики обіцяють, два дні у місті хурделитиме. Уже зранку у четвер у Львові було важко добратися громадським транспортом.
Треба їхати на вокзал, я запізнююсь на електричку. От і я не можу сісти взагалі в маршрутку.
А скільки часу ви вже чекаєте?
Ну, десь хвилин двадцять вже добрих.
Сніг падає та тяжко в маршрутку сісти. Багато людей. Зранку дуже тяжко сісти на маршрутку.
Через стихію на дорогах Львова десятки Д Т П, через них утворилися затори. Із гаражів А Т П один сьогодні на рейси вийшли всі, а це сто сімдесят вісім автобусів. Та вони ситуації не врятували.
Є проблеми, є проблемні місця. Безперервно йде сніг, значить, той пісок, ту суміш, що посипають, вона вкривається снігом. І тому на таких підйомах, як на Стрийській, коло магазина «Бомба», до Мурованого погана дорога, значить, на Артема, в принципі, на Стуса, в принципі, треба посипати їх, ну, періодично, з якоюсь періодичністю через дві, через три години.
Примхи погоди зранку вийшло ліквідовувати лише тридцять три спеціальні машини, хоча у місті їх більше сотні. Комунальники запевняють, зробили усе можливе.
Сьогодні зранку тими силами і засобами, що в нас є, вдалося, скажімо, забезпечити проїзд громадського транспорту, забезпечити прибирання міста в цілому. Ситуація є розмаїтою, ну, рябою дещо. Скажімо, в кращій ситуації центральна частина, Личаківський район. Найгірша ситуація була на дорогах по Франківському району.
Єдиний позитив – відсутність травмованих. Втім, надзвичайники таки попереджають: м'який сніг у ніч на п'ятницю зміниться на буревії та ожеледицю.